Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому ми будемо будувати свою базу. І я навіть не знаю, що нам сьогодні треба буде робити. Ну, скоріш за все, дуже жорстко відбиватись, тому що а, стріляти по монстрам, правильно, п'ятдесят доларів стоїть арбалет. І ми йдемо на базу. У мене проходить якесь, е, походу, навчання, так сказати. Мені аж сюди його поставити. Ну, давай поставимо. І fight. Давай. О, а, я можу сам їх бити. Чи може арбалет буде його бити? Арбалет стріляє, все-таки дам. Окей. Мене далі каже за магазин і треба купити якийсь кейс. Ну окей, походу цей кейс я зможу відкрити. Да, я получив тепер не кулаки, а меча. І мені дали якийсь ще подаруночний кейс. Це три арбалет. Непогано, непогано. Тільки на що мені файтитись? А, мені їх поставили. Окей, окей. Так, винагород ніякі не надо, давай проходити. Давай проходити, я просто щас спокійнесенько буду все проходити. Подивимося, скільки хвиль я зможу пройти. Ну, разом з тим, що я мечем буду допомагати. Бо за кожну хвилю мені дають, походу, баблішко. Откиснути тут от зомбі я не можу. Я просто дефаюсь. Ну, в пацана деяка база, да? Серйозно, напевно, він багато хвиль може пройти. У мене поки що хвиля номер п'ять. Ну, я поки що проходжу. Я дамажу зомбічів теж мечем десь по двадцять-двадцять п'ять. Подивимося, що буде далі. Нам, походу, треба врятувати оцей блок. Ну, дефаєм, дефаєм поки що, що поробиш? Поки що спокійнесенько, спокійнесенько. Восьма хвиля. Ну, вже трошки проходять вони, ти знаєш, трошки проходять. Ну, я допомагаю, звісно, мечем. Я мечем, насправді, саме більше дамажу, но у мене вже сто дев'яносто чотири бакса. Диви, там далі пішов зомбіч з конусом на голові, з Plants versus. Zombie, походу, стиряна ця тема. Дальше будуть з відрами, певно, ну, що поробиш? Диви, до блока вже дошли, блок навіть подамажили. У мене двісті двадцять баксів вже на кишенях. А, можна клацати, тоді я швидше дамажу, лол, що? Я й не знав, я просто бігав біля них, у мене персонаж сам бив, а якщо клацаю, то я швидше дамажу. Давай, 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 давай. Погнав, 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 погнав. Виносю, дванадцята хвиля, тринадцята пішла. Давай сразу всіх. Дамажу, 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 дамажу. Давай, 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 давай. Цього з конусом, цих обичних теж, бо гризуть мені ядро моє, воно моє сердечко. До якого вони, кстати, почти долізли. Ой, да, це, блін, серйозно. чотирнадцята хвиля, до мене прийшов якийсь пацан. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я вже думав, це на мене нападають, але ні, слава Богу. Головне, що слава Богу, що він мені не допомагає. Я хочу соло, хочу сам розібратися, але мені вже знесли, коротше, все мені вже посносили, і зараз мені вже знесуть базу. Як я розумію, це нескінченна гра, і тут просто хто сіки зміг, той сіки задефав. Там воно хтось двадцять хвиль задефав, хтось двадцять п'ять воно задефав. Ну, я поки що не можу. Мене поки що виносять і базу мені сламали. Зато в мене є триста шістдесят чотири бакси. Золотий кейс, давай відкриємо. Угу, ну, понятне діло, мене, коротше, хочуть розвести на бабки. Так, блоки. М-м, я можу взяти шипи, кам'яні шипи, турель двісті п'ятдесят баксів. Металічні шипи. Давай турель візьму. Турель я готовий взяти. Давай візьму шипи. Ну, на, на лук мені не хватає, але у мене є на блоки. Поняв? Блоки я візьму. Я fight нажав, тихо, стоп. Все, хорошо, добре, що є кнопка стоп. Я тепаюсь на базу. Давай будівництво. Я можу поставити турель. Турель серйозно. Турель я готов би поставити. Так, будівництво, де мої блоки? Так, це малювати. Я ж блоки купив. Де мені подивитись блоки? Так, в мене є щось без... Це воно не безкоштовно. Я так і не поняв, де мої блоки. Ладно, давай поставлю шипи. Давай поставлю турель. Ну, я блоки точно купив. Я так і не поняв, де ті блоки, но окей. Давай fight. Турель, кстати, добре б'є. Турель прям хорошо вале. Диви. Я можу навіть на початку особо і не допомагати сам собі. Тут шипи в пацанів. Давай поки легко, давай глянемо, що в пацанів взагалі є. Там воно турель, дві босяров, типа. Обалдеть, у нього гарно тут. В цього диви, скільки арбалетів, турельок, коротше, повно всього. Давай на базу. Я поки що тут і так проходжу спокійнесенько. Можна швидкість? О, швидкість ікс два поставив. Ой-ой-ой. Походу мені далі треба буде цю ікс два виключити. Ну, поки можна оставити. Я просто поки ікс два, я не можу так сильно дамажити. Так, ікс один, пацани, давай. Ти куди мені блок почав дамажити, га? Оце тобі і начало, да? Ну, спочатку двадцять п'ять хвилин треба пройти. Я сподіваюся, що, ну, може не зараз, але скоро вже я зможу їх пройти. Там далі буде видно. У мене є шипи, у мене є турель, що саме класно. Турель — це кайф. Плюс зомбічі турелі обходять. Вони їх бояться, вони на них взагалі не агряться, вони йдуть тупо до серця изначально. І їм це саме головне, в принципі. Вони даже... Турель мені з'їли, лисі! А я того й блоки купляв. А він мені допомагає, ти що, лол? Не треба мені допомагати, пацан. Я тут і сам, в принципі, ну, чухаюся. А, мені і ці арбалети поз'їдали, ти поняв? Коротше, п'ятнадцять хвиль. У мене шістнадцять рекорд, як я поняв, було. Я на шістнадцять откис. Зараз у мене все лучше трохи. Ну, плюс мені, звісно, допомагають, но я тут теж, напевно, зараз откисну. Да, вони до серця спокійно дошли і тут бий їх, не бий. Ну, ми винесли сімнадцята хвиля. Отут я вже точно нічого не зможу зробити. Мені навіть всі збили. Коротше, мені вже все позбивали, я просто ставлю ікс два. Вони з'їдають. Да. Shop has been restock. Та я розумію, що він restock. А, clear your plot? Ні, мені не треба виносити plot. Хм. Це вообще якийсь прикол. Я в шопі купив блок. Ось, я купив. Block for building. Я вибираю, блока в мене нема. Де мені? Чи пожди, чи я вообще телепень? Давай, пацану, поможемо? Ні, в мене тут нема блоків. А де блоки брати то, га? Free.
Ну, це не мої. Free crate. Коротше, я так і не поняв, де брати блоки. Це, звісно, прикол. Ладно, давай візьму, блін, double турель, вогнемет, мініган. Давай візьму ще одну турель. Візьму ще, напевно. Ну, шипи ні, візьму арбалет. Ще два штуки. Давай на базу. Де ці блоки? Я не понімаю. Турелі є, блоків нема. Я би просто турелі ставив то на блок, а не просто так, типу, турель. Давай такого попробуємо. Ну, я реально не розумію, де мій блок. Так, якийсь є Gold Event, ще якісь всякі приколи. Ну, коротше. Ось що, в чувака є Iron Crate. Поняв, він купив. А в мене нема таких всяких приколів. Ладно, давай поставлю ікс два. У мене, в принципі, тут турелі хорошо себе чухають. Вони поки що виносять. Мені, можливо, їх треба було ставити ближче туди до бази, а не отут там прям рядом. Ну, я потім, якщо що, зможу все переставити, то не є проблемою, як я розумію. Я поки що дефаю, десята хвиля, бонуси пішли, зламали мені турель. От я про що й казав, я хотів е, цей. Я хотів, пацани, ну, на блоки ставити. Тільки я блоки купляю, а блоків в мене нема. Це якась обманка конкретна. Шипи зламали, блін. Обалдеть, у нього меч, ти поняв? Коротше, не дадуть мені в соло подефати, він щас цим мечем буде просто кожного виносити, напевно, я думаю. Певно, треба їх ставити по краям, оці всі турелі. Тоді їх не будуть зомбічі бити, бо вони не проходять через турелі і їм, типу, байдуже. Ну, шістнадцята хвиля, в мене ще все ціле, ну а зараз уже мене тут винесуть. Певно, да. Певно, мене тут з'їдають. Якби я не старався, але мене тут з'їдають. чотириста п'ятнадцять баксів, shop. Блін, ну я вже кожну кнопку наклацав. Ну в мене тут нема, блін, блоків. А якщо я отако зроблю? О, появились блоки. Появились блоки, ти поняв? Ладно, давай я сразу тепнусь на shop. М-м, дивись, я тут можу купити weapon. Ага. Це ще бензопила може випасти. А отут? Отут на бензопилу вже більший шанс. Ну, коротше, я поняв, поки що мені з пушкою так собі, я би хотів розібратися з дефенсом. У мене є чотириста баксів, я куплю собі турель і куплю собі ще арбалетів. Перетепуюсь на базу. Мені що треба зробити? Я беру блок. А що, ось, дивись, допустим, я хочу купити зараз блок. Да? Отакого, блок, бем, купити. Все, дев'ять блоків, воно справилось, слава Богу. Я можу ставити блоки. Так, я ставлю отак, отак мені достатньо. Потім, у мене є три турелі. Я ставлю раз, два, потім, допустим, три, отут чотири, п'ять. Ну, хай так буде поки що. Тут я ставлю дві турелі. Блін, ну тупо трохи, пожди, трохи не підходить мені. О, блоків нема, ти поняв? У мене їх хіба п'ять? У мене їх дев'ять було. А, ні, ну точно, якраз все, да, все нормально. Ну хай, допустим, так. Я опять поставив їх так, як і до того. Так. Тут я ставлю ось турель, турель і, допустим, тут турель. Отут я ставлю арбалети, отако, типа. Таким макаром, а тут допом... допоміжний і шипи отут поставлю. І щось там в магазині обновилось, але в мене ж нічого нема. Так що давай попробуємо fight. У мене, типа, зараз турелі просто імба. І бач, вони йдуть, і вони не будуть дамажити. І цікаво, я зможу двадцять п'ять хвиль пройти чи ні? Оце мені цікаво. Бо я все поставив набагато правильніше. Плюс у мене додавалась турель, додавались арбалети. Ну тут чувак щось пробує писати мені, але я вообще, чесно кажучи, не розумію. Плюс по цим е- хештегам я вообще нічого не розумію. Тому давай зараз якось попробуємо все це задефати. Отако. Хорошо.
Диви, ні, нормально. Чуєш, десять хвиль. десять хвиль, і вони вообще нікуди не дійшли, і в мене ще все ціле. Ну, шипи отпадуть скоро. Шипи скоро отпадуть, але вони, бачиш, збоку бува теж нападають. Ось мені чуть-чуть надамажили цього. Надамажили трохи мені арбалета, поняв одного. Ну що поробиш? Це такі діла. Щас, щас зламають, да? Да. Гамнюки зламали. Ладно, давай оцю сторону дефати сразу. Бо по тій стороні ми і так хорошо проходимо. п'ятнадцята хвиля, на ці п'ятнадцять хвилі у мене вже завжди все було впадяне. У мене вже все завжди валялось. Ну, ще шістнадцята. Отут я завжди сливався. Я або тут сливався, або на сімнадцять. Один раз я до сімнадцятої дійшов. Так, оцього треба сламати. Диви, хорошо, сімнадцята хвиля. Ну мені вже і арбалета сламали, мені пушку сламали. Пушку сламали, да. Ну сімнадцята хвиля то пройдена. сімнадцята то пройдена, в мене вже вісімнадцята, пацани. Я зовсім скоро буду, ну, крутим кабаном. Це серйозно. Ну я тут проходжу, вісімнадцять хвиль пройшов. Я просто переставив все і поставив правильно. Так, давай якось трошки, трошки помагати пацанам. Все хорошо. Погнали. Мені, звісно, меча було б непогано хорошого, но він стоїть, блін, грошей багато. Я трохи не сильно хочу бабла тратити. У мене вже серце пусте. Диви, двадцята хвиля, кабани повилазили. Ну ні, ці мене репнуть, звісно. Де як вони швидко блоки ламають? Вони дуже швидко блоки ламають. п'ятсот баксів у мене є. Galaxy Pack, ще якісь такі приколи. Давай подивимося, що у нас тут є. А, п'ятсот доларів. Ну, таке відчуття, наче дві турелі отако ти й береш з кайфом. Йдеш на базу. Отут просто оце знімаєш. Мені дали вогняну турель, чу. Непогано. А за що мені дали її? Давай блоки тут поставлю. Мені поставлю вогняну. Сюди поставлю оце, оце. І арбалета поставлю одного сюди, а одного сюди. Отако попробуємо, да? Давай, поки що ікс два можна включити, я думаю, поки що взагалі easy. Вони мені тут нічого не зроблять. Взагалі нічого мені тут поки що не зроблять. Десь до хвилі десятої мені взагалі байдуже. Да, диви, поки що мені взагалі по кайфу. Хорошо, що тут ікс два можна нажимати і ні за що не переживати. Отут я би вже, звісно, ікс один поставив. І ми поки що тут, диви. Нормально рубимо. Нормально рубимось вообще. Хорошо. Ніхто нічого не може зробити. Я бабки лутаю. Цікаво, зможу я пройти двадцяту хвилю чи ні? Уже з вогнеметом. Плюс я ж дві турелі ще поставив. А дві турелі це йо-моє. Цікаво, чи я зможу реально двадцять п'ять хвиль сьогодні вальнути. Ну, поки що я в це вірю, типу, дуже сильно. Що я встигну. Що це не буде, звісно, супер-мега складно. Хоча дивись, скільки їх тут. І тут реально вогнемет потрібен. Вогнемет всіх сразу дамаже, но арбалет один ми, звісно, втратили. Втратили один арбалет, на жаль. Ну, поки що живемо. Блоки надо, блоки надо. А я купую просто плюхи всякі приколи. А мені надо блок. Бо мені треба шмотки ставити на блоки, тоді м вони довше жити будуть, будучи на блок. Але блоки треба, блін, купувати. двадцята хвиля, кстати, тут мене вже рознесли. На цій двадцятій хвилі тоді. Ну щас, що ми маємо? Ми пройшли! Ми двадцяту пройшли, народ! У мене вже п'ятсот сорок баксів. До мене прийшли, мечем махають, диви, помають. триста демеджа в нього з меча. Ой-ой-ой, то він мені що, ми щас пройдемо всі двадцять п'ять хвилі за його демеджа, чи що? Я не знаю, ну він дуже дамаже блискавкою, ти поняв? Ні, ну так, звісно, трохи нечесно, бо <laughs> ми щас просто за допомогою його меча тут спокійнесенько все пройдемо, якщо він буде мені допомагати. Це сто відсотків нечесно, ну, ну походу ми реально щас до двадцять п'ятої дійдемо. Ми щас реально дійдемо до двадцять п'ятої. У мене вогнемет дуже багато робить. Якщо вогнемет щас откинеться, то мені все, габел. Я не знаю, як я таким составом щас беру і...
двадцять п'ята, дальше п'ятдесята, Кінг зомбі! Король зомбі, ти поняв? Та ну, я не знаю, як він. Кстати, вогнемет його дуже больно б'є. Ну він сламав мені вогнемета. А зато пацан мечем, диви, що робить. Обалдеть, він мені просто мечем виніс всіх. І ну пришеленці прийшли! Обалдеть! Ні, мені точно надо меча. Точно надо меча. Бо якщо він мені мечем цим буде допомагати, то напевно ми далеко дійдемо. Це він, напевно, цей сто чотири хвилі пройшов. Оцей маус. Воно він пішов собі дефати. Чи це кому він там дефає, я його чорт його знає. Ну комусь він там дефає. Ну у мене вже є тисяча триста вісімдесят бабок. Це геть багато. І я тут сижу, дефаю, в мене пару пушок просто, які все дефають. І ну пришленці в кепках! Ну не знаю. Поки що, коротше, оце напевно вже зовсім скоро кінець, да? Да, зараз вони мені все сламають. Да. Ну нічого страшного. Ми пройшли, у мене скільки хвиль то? тридцять хвиль зафіксовано. Давай в шоп. Мені треба сто відсотків, блін, золотого аби. По-любому автомату. Це такий меч у нього, напевно. Да? Ні, у нього, чувак, оцей меч, електро. Блін, вісім тисяч. Капець. Ладно, давай залізний кейс куплю. Давай куплю блоки. Блін, вогнемет півтори тисячі. Double турель? Хм. Давай, що ще? Об, е, звичайно, турелі нема, шипи не знаю, арбалети, таке відчуття, наче не хотілося би. Давай м, куплю блоки, прям всі, які є. Defense, е, <laughs> триста баксів. Турель, конечно, ну давай арбалетів наберу. Я блоків набрав, то наберу і арбалетів. Давай база. І я роблю як? Я оце все прибираю, відкриваю блоки. Бем-бем. Бем-бем. Давай ще отако зроблю. Сюди поставлю double. Вона, кстати, більше ренджа в неї. Тако якось. Ну, ця сторона в мене явно сильніша. Ну, що поробиш? Ця сторона сто відсотків сильніша. Ну, давай попробуємо. Давай потестимо. Crate у мене відкривається, вісім хвилин буде відкриватися. Тут поки що, звісно, я зможу легко дефатись. А, я сразу пішов з десятої хвилі, ти поняв? Я перші не лутаю. Блін, перші хвилі це ж free бабки були. Ну, що поробиш? Цікаво, чи зможу я в соло? Уже без цього пацана з електромечем, який просто з меча всіх їх виносив спокійно. Чи зможу я отут вообще пройти це все? Ну, я поки що на ікс два луплю, давай я уберу його, тому що вони все-таки проходять трохи. Шипи мені вже знесли. Ну я поки лутаю. двадцята хвиля. Великі чуваки, гігачади пішли. Так, помагаю. Ну, вогнемет довго, кстати, живе. І за те, що він на блокові. Ну і плюс у нього демеджа дуже багато, по сто двадцять чи що там. Плюс у мене double турель все-таки появилась. Ну і арбалетів купу появилось. Так, помагаю. Головне, щоб вогнемет мені не снесли. По приколу. Я думаю, я зможу довго жити. З вогнеметом і з усіма турелями. Ну мені диви, тут ось знесли вже. Тут у мене ж пушка була. Ой-ой-ой, ця пушка надамажена. Хорошо, що я double турель сховав трохи, її не сразу будуть бити. Ну її вже почали бити. Ой, двадцять п'ята хвиля. Кінг зомбі. Король зомбак. Ну з нього багато грошей дає. Багато. Так, я помагаю. Диви, вісімсот ба... вісімсот демеджа знесла вогняна турель. Ну зараз мені набагато легше, диви.
Пішли інопланетяні, я тоді їх двома пушками дефав, а зараз у мене ну багато, багато пушок. Без шуток багато. Так, що перестокнувся? Ну давай. У мене є трохи бабла. Ми дефаємо, я би ще даже ікс два поставив. Бо ці чуваки, вони реально легкі. Ну, типу, диви, я нічого не роблю. Вони просто йдуть в центр. А ті, кстати, з кепками бистрі. Ні, вони прям швидкі, чуєш. Ну, вони помаленьку сносять мені всякі штуки. Ну, я опять, кстати, пройшов е, цей. О, у мене там відкрито все, чу. Так, ікс один ставлю. У мене серце відкрите, ти що гониш? Так, ну блоки просто по центру нема смислу ставити поки що для мене, тому що я туди зможу поставити тільки дешеві блоки, а толку з них. Я б лучше підзбирав бабла, купив класну пушку. Диви, великі інопланетяни пішли. М, До п'ятдесятої хвилі мені взагалі далеко, я, напевно, не дойду до неї. Да. У мене вже кінець, він мені доламав. Но в цілому, ти поняв? Я можу купити собі, допустим, за півтори тисячі ще один вогнемет, тільки його немає, дабл турелі нема, мініган там далі. Ой-ой-ой. А так нічого немає, я можу купити просто такі турелі. Просто дві турелі можу купити. Можу купити шипи? М, ну, не знаю, не знаю. Типа шипи є прикольно, вони їх ламають просто сразу. Так що я даже не знаю. Типа я нічого особо купити не можу, поняв? Я можу купити блоки, оце сто відсотків, звісно, хотілося б. Типа я прийду на базу, відкрию ось о... оці всі штуки, оце все ось приберу, оце все приберу. Подивлюсь, що в мене по блокам. У мене є, допустим, шість. Я ставлю сюди раз, два, три, сюди раз, два, три. Беру сюди, ставлю там дві турелі, арбалета. Ого, прикольно. Не знаю, чи так, ну, правильно робити, але я поки що не бачу, щоб так хтось робив. Ну тут ось чувак, диви, як дефає, ти поняв? Він ще ставить лазерні такі штуки, тут шипи, він вийшов. От, блін, не додивився я. Зато диви, як в оцього чувака. Ого, йо-моє, в нього база. В нього реально база виносить. І ще в нього сердечко сховане. Цікаво, скільки він проходить, да? шістдесят дві хвилі. Це він? шістдесят дві хвилі таким дефає? Там реально так важко дефати, що він з такою базою шістдесят дві хвилі, в нього ж турелі отако стоять, арбалети, диви, як прикольно стоять. Жесть. Оце прикол. Ладно, давай поставимо такі моменти. І в мене доволі непогана база. На цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос. Всім удачі, всім пока-пока.